Кожен четвертий українець висловлює довіру до уряду Шмигаля. Вчора Зеленський анонсував великі кадрові зміни в уряді. І взагалі-то дискусії довкола цього і розмови довкола цього точаться вже доволі давно. Навіть називають ім'я наступниці Дениса Шмигаля. Скажіть, будь ласка, наскільки це реалістично і ще один елемент – парламент. Чи збере він голоси для такої повної ротації уряду?
Ну, я вважаю, що відставка Шмигаля давно перезріла. Людина відверто себе поводить, що начебто, знаєте, в країні нічого не відбувається. Ось, і, ну, не хоче робити те, що повинна, те саме щодо мобілізації економіки, щодо страхування військових ризиків, щодо питання, наприклад, дозволу на експорт української зброї. У нас зараз от питання є, де брати гроші в бюджеті. Так в чому проблема? Так заробляйте. Мінімум зараз за перший рік зброяри можуть експортувати зброї на приблизно на 1 мільярд доларів, а податки всередині країни на 5 можуть сплатити. Тобто це 200 мільярдів, це які зараз шукають уряд там, да, грошей для того, щоб піднімати податки. Не забезпечена секретність підприємств ВПК, що обмежує можливості відкриття підприємств з боку наших західних партнерів і так далі. Ну, пані Свириденко, ну, я вважаю, не найгірший варіант, принаймні я бачу у неї розуміння розвитку промисловості, вона там займається індустріальними парками, є розуміння того, що потрібно змінювати оцей ганебний сировинний трек, в якому живе наша країна, коли ми експортуємо фактично дешеву сировину. Ось, ну, я бачу, що там декілька кандидатів. Чернишов досить непогано, про нього відгукуються мери, коли він був міністром. Ось, і зараз, принаймні, Нафтогаз демонструє то, чим повинен займатися Нафтогаз. Тобто бурити свердловини та добувати газ. Ну і Федоров може бути теж кандидатом. Ну, принаймні, там є з кого вибирати. Стосовно парламенту, ну, це питання, знаєте, якщо адміністрація президента, ну, Офіс президента дуже захоче, то я думаю, що вони зберуть голоси.